Олександрійський блокпост працює в звичайному режимі. На виборчі дні, звісно, буде посилення, але яке саме комендант посту волів залишити таємницею? Люди готові, проте не обходиться і без проблемних моментів. Огромніша благодарність співробітникам ГАІ і всьому персоналу співробітникам ГАІ, ну, дійсно працюють і виконують свою роботу в повному об'ємі. Ну, що я не можу сказати, допустимо, наших патрульно-постової служби. Хотелось бы, конечно, лучше. Хотелось бы, чтобы ребята просто понимали, что они находятся в данный момент. Это боевой пост. Новопризначенный комендант блокпосту говорит и про проблему с обеспечением спецзасобами. Были вывезены бронежилеты. Бронежилетов на данный момент нет, мало. Ну, остался один. В принципе, купили своими силами, что могли. Обеспечение периметра поста есть тоже свои силы. Сам же блокпост переобладнали. Укріплено тильну сторону. В арсеналі з'явилася стрічка з шипами для екстреної зупинки транспорту. Допомагають спонсори, які забажали залишитись невідомими. Місцеві люди мають можливість помочь, не надо, допомога, помощь совсем сейчас неумісна, її не надо тут никакие деньги, ни на какие счета перечислять. Есть возможность помочь ГСМ. Будемо дуже ради, тому що попасти виїзди. Ми контролюємо там дві-три машини постійно в движенні. Є можливість допомогти зв'язку. Теж будемо дуже благодарними. Ну, Сігнальні ракети це таке, це вже спецсвітства, але хотілося б, звісно, і мати. Дедалі -де -де важче стало вирішувати питання з доставкою людей. Спочатку активно допомагали служби таксі. Наразі вони відмовляються. Ще один момент зелена зона, яка виступає не на користь вартових. Якщо є можливість, комунальних служб, Нам вот это весь периметр, который это зона. Это стена зеленої зони, з которой люди зашли, отстреляли всех. Ну, всі думають, що здесь просто так войнушки не войнушки, но эти все войнушки обычно заканчиваются. Мы видим чем. Если есть возможность, просто убрать кустарники. Мы поможем чем сможем. Просто ну не, нет у нас этих газонокосилок, мотопил. Нам бы убрать почистить периметр, и мы были бы уже мобильны.